Ну і, власне, будемо продовжувати вивчати курс математики, так як і в плані вивчали його до цього. Запишіть, будь ласка, сьогодні тему уроку. У нас така цікава і, напевно, навіть для вас буде трошечки а, не нова, тому що, скоріш за все, коли ви вивчали в четвертому класі, ви цю тему вже проходили. Ну, якісь елементи цієї теми ви проходили. Запишіть, будь ласка, тему уроку «Площа фігури». Площа фігури. Ну, давайте з вами подивимося на деякі фігури, які е, зараз слід, ну, напевно, розглянути, для того, щоб зрозуміти тему нашого сьогоднішнього уроку, ну і дати невеличке визначення. Давайте подивимося на ось такі три фігурки, які ви бачите зараз на малюночку. Значить, ну, по-перше, що ми можемо сказати? Давайте з вами домовимося, що оцей кожен з квадратиків, з яких складається дана фігурка, має розміри один на один сантиметр. Тобто, якщо я візьму ось такий малесенький квадратик, відріжу його від якоїсь фігурки, просто відрізаємо,
То це буде датися.
да, переносимо сюди і собі таку невеличку виносочку зробимо, то ми знаємо, що в нього ширина і довжина дорівнюють одному сантиметру. Ми розуміємо, що це якась одиниця площі, і е, використовуючи цю одиничку як шаблон, ми можемо вимірювати площі якихось інших фігур. Ну, давайте поглянемо на першу фігуру. Порахуємо, скільки ж у нас таких квадратиків.
Шість.
Ар...
Сім.
Ой, щось я пі...
Шість.
Сім квадратиків.
Скільки?
Шість.
Сім.
Шість.
Сім. Сім.
Сім.
Сім. Три збоку і три
Три, три і один посередині.
Давайте так.
збоку і один.
Це у нас перший квадратик, це у нас другий квадратик, це у нас третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Так от, якщо ми взяли оцей квадратик один як шаблончик, так, то ми можемо сказати, що площа першої фігури дорівнює сім одиниць. сім одиниць площі. Ми ще зовсім не визначили, чи в чому вимірюється площа, але ми можемо стверджувати, що площа цієї фігурки складається от з таких семи однакових частинок, правда?
І наступної фігури
Так.
Да.
теж.
Переходимо до наступної фігурки. Ну, ми розуміємо, що це та сама фігурка, просто вона що, перевернута, да?
Да, перевер.
А на цій, а останній малюнок там теж сім цих квадратиків.
Рахуємо. два, три, чотири, п'ять,
Ні, та...
Да, там сім.
шість, сім.
Там сім.
Там сім.
А отже, ми говоримо, що у цієї фігурки теж сім таких
Сім, сім.
І у тої
Тут везде семь, они
одиниць площі.
сім.
один, одинаковые.
Можна не говорити, можна разом зі мною трошечки, ну, помовчати, коли я говорю, тому що важко дуже.
Тут у всіх сім.
Давайте порахуємо ось тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість і також сім.
Сім.
Скажіть, будь ласка, а за такої умови, що ми можемо про ці фігури сказати?
Що вони однакові.
Вони мають однакові частинки.
Вони мають однакову кількість квадратів.
Вони мають однакову площу.
Вот. Вони не однакові, ці фігурки, але вони мають однакову площу. Якщо про перші дві фігурки ми можемо, в принципі, казати, що вони однакові, якщо його, ну, відобразити, перевернути, там все що завгодно, то про третю фігуру ми точно не можемо сказати, що вона однакова з першою, або, наприклад, однакова з другою.
Так.
Але я сто відсотків можу говорити, що у всіх цих е, трьох фігурок однакова площа. Тобто це фігури однакової площі. А тепер давайте з вами поговоримо про площу. Що ж береться за еталон площі? Якщо за еталон е, ваги ми беремо один кілограм, то за еталон площі ми беремо одну квадратну одиницю. Що таке одна квадратна одиниця? Це квадрат розмірами один на один.
Ну, три квадрат.
Це може бути один метр на один метр, це може бути один сантиметр на один сантиметр, це може бути один міліметр на один міліметр, або навіть один кілометр.
А може бути один кілометр на один кілометр.
А чому не може? Звісно, якщо ти вимірюєш площу величезної країни, то яким чином? Звісно, да?
Або площу великого дуже поля може, щоб сіяти такі.
Може. Да. Ну і тепер виникає питання, хорошо, а ну це якби лінійна фігура, да? Тобто там ви поділили собі на квадрати, порахували площу, питань ніяких не виникає.
Вот.
А як же ж рахувати?
Вибачте,
Да. Да, Любомир.
вибачте, вообще поле ви- ви- вимірюється гектарами.
Ми про це трошечки пізніше будемо говорити, да. Тепер дивіться далі. А якщо в нас е, була б, наприклад, фігура, ну, давайте скажемо, ну, якогось е, іншого розміру. Або, е, ну, краще навіть сказати не розміру, або форми, да, правильніше буде сказати форми.
Форми.
Давайте подумаємо, як таку фігуру ми будемо визначати. Ну, вот давайте с вами для этого.
Довжину на ширину помножимо.
Да нет, не все так просто. Если бы все в мире было так просто. Смотрите, ребят.
Ну,
Давайте сейчас проведем эксперимент. Для цього ми відкриємо, можливо, для когось вже відому таку програму PaintNet. І ось на цьому тлі ми розмістимо ось таку е, фігурку. Оця фігурка, е, ну, такий от листок. Ну, навірно, навіть я неправильно зробив. Давайте так, я додам новий слой і додам сюди цей листочок, щоб він без фона був, да? А от ми можемо цей листочок ось тут розмістити. А тепер виникає питання, хорошо, а як же ж мені поміряти площу цього листочка?
с помощью э,
Ну,
Спеціального е, листочка, який поділений на квадратики чи як.
З помощью, з помощью цієї е, плиточки
Розділи, розділити його на квадрати і там же виміряти.
це називається як?
Я знаю, разделить этот листок на две половинки. Да?
Да ладно, нет.
Ну, как бы есть, есть и вот.
С помощью палетки. С помощью,
Специальный листочек. э,
с помощью палетки.
Так, от Любомир каже, за допомогою палетки, а ми візьмемо е,
А, паль- палетка, да.
Угу.
ось таку, ну, якби палеточку і накладемо зверху, да? А тепер ми можемо собі приблизно, я ще раз наголошую, приблизно порахувати площу цього листочка. Ну, давайте подумаємо. Давайте візьмемо, ну, наприклад, якийсь інструмент, а, якийсь олівець, чи що в нас є, можливо. Да, олівець є.
Карандаш.
Да, і візьмемо, будемо рахувати. Будемо візьмемо
Тут виходить цей е, е, п'ять квадратиків цілих.
п'ять квадратиків цілих.
Да, п'ять.
П'ять.
Да.
Може чотири, ну, бо там.
Да, п'ять квадратів.
О, де у нас цілий? Раз, два,
Е,
Нижче трошки.
три, чотири,
Три, чотири. І там ще
Четыре.
п'ять. Правда?
п'ять.
Тепер
да.
Ну, да.
давайте так, зробимо оцей шостий, але він не повний, йому в нагрузку, давайте так, в нагрузочку дамо оцей ще шматочок.
Угу.
Приблизно ж воно так і буде, правда?
Угу.
Угу.
Да.
Давайте,
На третій можна той, що біля п'ятого додати.
давайте оцей сьомий візьмемо, додамо сюди цей сьомий і розуміємо, що ще не вистачає трошки. Ми оці ще шматочки, як сьомий, врахуємо.
Угу.
Ну, оце в нас буде що? Восьмий, і до нього трошечки додамо оці.
Дев'ятий.
Ну, оці, ось, да?
Угу.
Це буде восьмий нехай.
Да.
Е, оце нехай в нас буде дев'ятий.
Знизу шість, дев'ять, і там над сіміркою.
І оцей шматочок, все одно ми десь втратили. Давайте цей як дев'ятий. Ну і, власне, тут десять, і пусть буде десять.
Ось цих два рази.
Да. Е, отже, ми можемо сказати, що приблизно площа цього листочка криволінійного такого, да, становить десять,
Угу.
На десять.
десять одиниць площі.
Угу.
Ну,
десять кілометрів.
а тепер давайте подумаємо з вами, в чому ж вимірюється площа.
Квадратно.
А, значить, площа, діти, вимірюється в залежності від того, що ви взяли за базу. Якщо ви взяли за базу ось такий квадратик, розміри якого один сантиметр на один сантиметр, то ми розуміємо, що один помножити на один.
Один сантиметр квадратний.
Це ж буде скільки? один. А якщо ми множили, то це
Один.
Один в квадраті.
буде сантиметр квадратний.
Квадрат. Квадрат. Ой, квадратний.
Звідки оце слово квадрат, ви розумієте, береться?
Квадратний.
Тому що ми два рази множили само
Да. Квадрат.
Один в квадраті.
на себе.
Угу.
А тепер давайте подумаємо. Якщо в нас а, е, фігурка ось такої форми, як ось тут на малюночку, да? Давайте її поділимо на прямокутнички. Взяли, поділили на прямокутнички. Перший прямокутничок у нас ось. Можна виділити, правда? Ось цей прямокутничок.
Угу.
Так.
Другий прямокутничок ми можемо виділити ось.
чотири, шість, сім.
чотири, шість, сім.
Отак, правда? І третій, малесенький оцей квадратик, ми також можемо його виділити.
Да.
Ми розуміємо, що у першого прямокутничка а, розміри три, ширина один.
Угу. три на один.
Тут навпаки теж три і тут один.
три, один.
А тут
Три, один. Там один,
Там один.
один на один.
один.
Да. А тепер рахуємо.
Угу.
Давайте площу називати латинською літерою S. Чому S? Тому що англійською мовою square – це площа, да?
Угу.
Значить, у рожевого нашого такого прямокутничка площа дорівнює чому? один помножити на три.
На три.
А отже, я маю, маю три сантиметри квадратних.
Угу.
Ось того не рожевого, а такого, я не знаю, пурпурного.
Пудрового.
Да. Площа ес два дорівнює також один
Три.
один на
один на три.
помножити на три.
дорівнює три сантиметри
три сантиметри квадратних.
Також три сантиметри квадратні.
квадратні.
Квадрат.
Ну і ес три,
три
Один на один.
один на один
дорівнює один
Один помножити на один.
дорівнює один сантиметр квадратний.
Дорівнює один сантиметр.
дорівнює один сантиметр квадратний. А потім це все просто перемножити?
ну якщо, навіщо? Ми ж додаємо.
Ой.
Ми ці всі е, отримані маємо додати.
Ви що?
Так?
Отримали своїх сім сантиметрів квадратних.
Да.
Зрозуміли, діти?
Угу.
Два.
Ідея зрозуміла. Ну, я, та я гадаю, що вона зовсім для вас не буде важкою, тому якби давайте подумаємо іще над таким от е, питанням.
Да.
Якщо ми візьмемо ось такий прямокутничок, ось я можу його скопіювати зараз сюди, вам показати, а ви поміркуєте над таким от завданням. Зараз, діти, мені треба тут дещо видалити, дещо поставити. От якщо я візьму ось такий прямокутничок, скажіть мені, будь ласка, мені обов'язково рахувати квадратики, які внутрі, чи я можу якимось іншим?
Ні. Нет.
Ні.
Ні.
четыре на шесть можно умножить.
чотири на шість, двадцять чотири сантиметри квадратних.
Чотири помножити на шість.
двадцать четыре сантиметра квадратных это площадь.
Да, чотири, ні, а що, двадцять чотири, значить, що ми робимо?
Два. Ну,
Да.
S це буде чотири помножити на шість.
Помножити на шість.
двадцять
чотири на
Дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратні.
чотири сантиметри
дорівнює двадцять чотири сантиметри
ну,
квадратних.
квадратних.
Діти, ми ж розуміємо, як рахувати площу прямокутника, правда?
Да.
Так.
Розуміємо з вами. Тобто це для нас питання повинно з цього виникати. І будь-яку фігурку, якщо вона е, прямолінійна, да, прямокутна, ми можемо поділити на прямокутнички і знайти її площу, правда?
Угу. Да.
Да.
Ну, давайте для цього запишемо собі зошиті. Запишіть площа прямокутника. Площа прямокутника.
S площа дорівнює А помножити на Б. Ну, давайте розпишемо. А це в нас що? Ширина. Ширина. А Б це в нас що?
Довжина.
Довжина. Довжина. Запишіть собі. Ну і давайте запишемо собі площа квадрата. А ми ж знаємо, що квадрат це також прямокутничок, правда?
Угу.
Да.
Площа квадрата чому дорівнює? S дорівнює А помножити на А.
А помножити на чотири.
Ну чому ж на чотири?
А.
Це ж не периметр.
А, це периметр.
Сторону на сторону.
Угу.
Але ж, діти, я ж можу записати ось так.
Ну да.
А два.
І ви тепер,
Дивіться, я понял.
тепер ви зрозуміли, звідки береться А в квадраті?
Угу.
Да.
Тому що там сторона одна.
Так, ми поділили
Тому що, да, тому що
Это легко.
сторону.
пло, да, площа,
Одну сторону на другую.
Угу.
да, тому що площа квадрата, власне, визначається за ось такою легкою, дуже і зрозумілою, я думаю, що формулою.
Угу. Сторону на сторону.
Да.
А в другу
Хорошо.
Уже b на b или b в квадрате.
Да. Ну, давайте почнемо з таких дуже-дуже примітивних, легесеньких задачок. У нас є ось такі дві зовсім прості задачі, тільки я дуже прошу вас не викрикувати.
Давайте.
Я хочу почути, ну, наприклад, Мрочко.
М.
Прочитай, будь ласка, мені першу задачу і надай відповідь на неї.
Обчисліть площу прямокутника, сусідні сторони якого дорівнює чотирнадцять і вісім сантиметрів.
Ну, зображати можна звичайний довільний прямокутник.
Ну,
Тут поставити вісім, а тут поставити чотирнадцять. Правда?
Угу.
да.
Давай, будь ласка, кажи.
І дорівнює на вісім дорівнює
І дорівнює?
сто шістнадцять.
Скільки?
сто шістнадцять, ні.
Ні, щось ти...
дванадцять.
дванадцять?
сто дванадцять.
сто дванадцять, я ж сказав.
сто дванадцять. А тепер, Вова, скажи, будь ласка, чого сто дванадцять?
А, да,
Вовчик.
ну, а, сантиметрів квадратних.
Сантиметрів квадратних. Дякую. І пишемо відповідь. Відповідь сто дванадцять сантиметрів квадратних. Хорошо. Тепер задачка номер п'ятсот сімдесят чотири. Я хочу почути зараз на п'ятсот сімдесят четверту задачку Роксолану. Молодець, Вовчик.
Включай мікрофон, Роксолана.
Так.
Угу.
А, п'ятсот сімдесят чотири. Обчисліть площу квадрата зі стороною сім дециметрів.
А що про другу сторону квадрата нічого не сказали?
Тому що квадрат, він рівносторонній.
Молодчинка.
Ну, він має всі рівні сторони.
Ось так, так.
Виходить, треба S дорівнює сім помножити на сім.
Або краще отак кажи, ви вже дорослі.
Або сім, так, е, і буде сорок дев'ять
Чого?
сантиметрів квадратних.
Подивись, будь ласка, в умову. Зверни увагу, що там дециметри.
Дециметрів. Дециметрів.
Так, сорок дев'ять дециметрів в квадраті.
Так. І відповідь сорок дев'ять дециметрів квадратних. Все.
Дециметрів квадратних. Хорошо, умница. Хорошо. Так. п'ятсот сімдесят шоста задача.
Не стучите.
Сторона, а, сторона прямокутника дорівнює сорок вісім сантиметрів, а сусідня сторона у вісім разів менша від неї. Обчисліть площу прямокутника.
Можна мені?
Е, да, будь ласка, будь ласка, Лука. Ой, не Лука, а Петровський Ілюша, да.
Е, Петровський, да.
Я по голосу почув.
Е, сторона прямокутника А дорівнює сорок вісім, Б дорівнює невідомо.
Перша дія можна зразу.
А, добре, сорок вісім ми ділимо на вісім, це буде шість. Де друга сторона. Тепер, щоб не сантиметрів,
шість чого? Друга сторона, так?
щ- да, щоб знайти площу, треба сорок вісім помножити на шість. І це буде сорок помножити на шість.
Угу.
М, Це буде, получається,
двести восемьдесят шесть?
Ну не викрикуйте.
е, с- е, двісті сорок. Це буде двісті вісімдесят шість.
Нет, нет. шість у вісім, сорок вісім і сорок вісім плюс двісті сорок. двісті вісімдесят вісім
А, ну да.
сантиметрів квадратних. Можна не площа писати, а літеру S. Отже, відповідь двісті вісімдесят вісім сантиметрів квадратних. А тепер Файден я хочу почути на задачку п'ятсот сімдесят сім.
Перша дія сто шістдесят два ем, поділити на сорок сім.
Я би так не говорив.
Ні.
Давайте подумаємо, давайте почнемо з малюночка невеличкого. Давайте зобразимо собі прямокутничок і напишемо внутрі нього, що його периметр дорівнює скільки там? сто шістдесят два дециметри. Правильно? Але зауважте, що це, діти, периметр. Тепер, одна з його сторін сорок вісім. Але ж ми розуміємо, що протилежні сторони рівні, ця теж буде сорок вісім. Тепер оця вся задача буде зводитись до знаходження цієї сторони, яка в свою...
И сорок восемь поделить на два?
Ні. А тепер Файден думає, яким чином йому знайти ось ці дві сторони.
Перша дія сорок сім плюс сорок сім мінус сто шістдесят два.
Перша дія сорок вісім помножити на два.
Да. сорок сім.
сорок вісім. А, сорок сім, вибач. Це в умові я не прочитав. сорок сім. Угу. сорок сім помножити на два, да?
Да.
Скільки маємо?
Це вийде дев'яносто чотири
дев'яносто чотири. А тепер це у нас чого? Дециметри.
дециметри.
Пояснення яке?
Дві сторони.
Умніця.
Дві однакові сторони.
Дві сторони. Хай буде так. Друга дія
сто шістдесят два мінус дев'яносто чотири.
дорівнює
Це вийде. Це вийде шістдесят вісім.
Так.
шістдесят вісім дециметрів. А це що?
Це дві інші сторони.
Дві інші сторони. Дітки, розумієте, чому так?
Да.
Дві інші сторони. Хорошо. І нарешті третя дія.
шістдесят вісім поділити на два.
Навіщо ти це робиш?
Щоб дізнатися, скільки ем, одна сторона.
Одна сторона буде скільки? тридцять чотири, да?
Да.
Дециметри. Ну, можемо написати невідома сторона. Так?
Угу.
Ну, а тепер що ми маємо? Ми розуміємо, що оцей знак питаннячко ми можемо замінити на скільки? На тридцять чотири дециметри.
тридцять чотири.
І дуже сміливо вже знаходити площу, правда?
Да.
Кажи.
Потрібно сорок сім помножити на тридцять чотири.
Четверта дія сорок сім. Ми множимо на тридцять чотири. Ну і Файден множ і кажеш відповідь. Ніхто тільки, будь ласка, не викрикуйте.
Одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім.
тисяча п'ятсот дев'яносто вісім чого?
Ем, це дециметрів квадратних.
Дециметрів квадратних тире S. Ну, площа, да? І відповідь пишемо тисяча п'ятсот дев'яносто вісім дециметрів квадратних.
Угу.
Ну, як вдумались, то задача виявилася не такою важкою, погодьтесь, правда?
Ну да.
Угу. Ну, давайте щось трошечки цікавіше. Перейдемо а, до ось таких задачок вже з крапочкою. Дописали цю, діти?
Так.
Дописали. У нас є ось така задача. Задачка номер п'ятсот сімдесят дев'ять.
Задача.
Знайди, е, Ілюш, ти вже був.
Можна мені?
Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює дев'яносто шість.
Можна я?
Давай, Любомир.
Номер п'ятсот сімдесят дев'ять.
Угу.
Знайдіть площу квадрата, периметр якого дорівнює дев'яносто шість сантиметрів.
Угу.
Записуємо. S равно дев'яносто шість помножити або дев'яносто шість в квадраті.
Ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, Любомир, ти неправильно говориш.
Можно, пожалуйста, попробовать?
Можна мені? Я знаю.
Можно, пожалуйста?
Е, Сережа.
Э, девяносто шесть поделить на четыре.
Поняв, Любомир, де ти помилився? Це ж периметр. Да? Ось так. Нічого, виправились.
Э,
дев'яносто шість поділити на чотири, це буде скільки, Сережа?
это будет м, стоп, двадцать четыре.
сорок восемь.
двадцять чотири сантиметра.
двадцать четыре сантиметра — это одна сторона.
Одна сторона квадрата, да?
Угу.
Хорошо.
І е, потім треба двадцять чотири на двадцять чотири.
двадцять чотири краще до квадрату напишемо.
Ну, в квадрате, да.
Да, тепер порахуй, скажи, скільки це буде.
Э, секунду. Секунду. пятьсот семьдесят шесть или сколько?
п'ятсот сімдесят шість.
Нам,
Сантиметрів квадратних.
Так.
нам би зараз таблицю квадратів.
<laughs> Відповідь.
Е, S дорівнює п'ятсот сімдесят шість сантиметрів квадратних.
п'ятсот сімдесят шість сантиметрів квадратних. Хорошо. Переходимо ще до задачі. Це у нас була п'ятсот сімдесят дев'ята, да?
Да.
Давайте зробимо. Так, давайте зробимо з вами п'ятсот сімдесят восьму ще. Я її ось тут зараз розміщу вам, щоб вам було видно. Периметр прямокутника дорівнює дев'яносто шість сантиметрів. І він у вісім разів більший за одну зі сторін прямокутника. Знайдіть площу даного прямокутника. Дивіться, у нас є периметр. Він у вісім разів більше, ніж якась сторона. Е, Каміла, будь ласка.
Так, это ж
Потрібно вісімдесят шість е, поділити на вісім, ми дізнаємося одну сторону.
дев'яносто шість ти хотіла сказати, да?
Далі.
Поділити на вісім ми маємо що?
Це буде...
дванадцять.
Да, дванадцять.
дванадцять сантиметрів одна сторона. А тепер давайте з вами зробимо невеличку побудову, для того, щоб зрозуміти. Смотрите, тепер ми переходимо, якби ж то до тієї задачі, яку ми вже рішали. Ми знаємо, що периметр цього прямокутника дев'яносто шість метрів. І в той самий час ми розуміємо, що якась його сторін дванадцять.
Мгм. дванадцять сантиметрів.
Значить, вторая теж ж дванадцять метрів, правда?
Да.
Угу.
Сантиметрів.
А що ж сантиметрів? Ну, хай буде сантиметрів, ладно. Сантиметрів. Сантиметрів.
Потрібно дванадцять дода-,
Друга дія, що робимо?
дванадцять додати дванадцять.
Ну, ну, дванадцять лучше помножити на два, конечно, це буде двадцять чотири.
Це буде дві сторони.
Якось професійніше буде. Дві сторони, да?
Це, е, дві сторони.
Угу. Ну, і третя.
Потім третя дія дев'яносто шість мінус двадцять чотири.
Угу.
Це буде сімдесят два.
Дорівнює сімдесят два, добре.
Це дві інші сторони.
Сантиметр. Молодчинка. Дві інші сторони. Сделали. І четверте.
Тепер четверта дія сімдесят два ділимо на два. Це буде тридцять шість.
тридцять шість сантиметрів. Не.
Це не, невідома сторона.
Невідома сторона. Молодці. А тепер, подивіться, я ж допустив, получається, на малюнку неточність. Тоді мені треба дванадцять.
Тоді це буде ширина дванадцять сантиметрів, а довжина тридцять шість.
Отут поставити дванадцять, правда?
Угу.
Угу.
А тут вийде тридцять шість тоді, правильно?
Угу.
Да.
І тоді мені що треба?
Тепер п'ята дія, потрібно тридцять шість помножити на дванадцять.
тридцять шість помножити на дванадцять.
тридцять
Маємо Це в нас буде тридцять шість помножити триста шістдесят і ще що там?
Ага, понятно.
Буде чотириста тридцять два
чотириста тридцять два чого?
сантиметрів квадратних.
Сантиметри квадратних, і це можна позначити площу.
Площа. Метрів?
Ні, там сантиметри. І відповідь одразу пишемо, да?
Відповідь чотириста тридцять два сантиметри квадратних.
Раз.
А тепер, якби нас спитали, чекайте, ну от ладно, ми знаємо, що площа чотириста тридцять два сантиметри квадратних. А це говорить про то, про те, що якщо ми візьмемо за шаблончик один квадратик один на один сантиметр, то їх внутрі цієї фігури поміститься рівно чотириста тридцять два. Ви поняли?
Угу.
Це ми приходимо в магазин, беремо яйця, да, і там, допустим, в лотку великому такому тридцять яєць.
Да.
п'ять по висоті, шість по ширині.
Угу.
п'ять на шість – тридцять. А якби у нас відрізали, було б п'ять на п'ять, то тоді було б площа, да, двадцять п'ять.
тридцять п'ять на п'ять буде двадцять п'ять.
Ну, тобто ми, ну, з таких простих речей маємо з вами мати якісь уявлення про площу фігурки.
Угу.
Зрозуміли трошечки тему уроку, діти?
Да.
Да.
Зрозуміли. Тому е, у вас буде творче завдання в їду-їду е, на розв'язування таких задач. А далі на е, наступному уроці, який у вас буде в середу, ми продовжимо з вами знаходити е, площі, оте, що ви на початку сказали. Е, землі, гектари, огороди, площу лісу. Ну, тобто, щоб ви мали розуміння, починаючи з п'ятого класу, як формується ось така площа якоїсь ділянки, діти.
Вибачте, а чого урок буде в середу, а не завтра?
Так? А я буду посеред, ну, проводити кожен день, окрім вівторка. Чому? Тому що вівторок мені дуже часто треба вийти на роботу, закінчити якісь свої діла. І вівторок я буду залишати вам день такий, якщо от якась контрольна, тестова, да, то я буду її давати на вівторок.
Хорошо.
Це буде
Бо в нас, по
Добре.
легше.
ідеї, в п'ятницю не має бути уроку, а так не буде вівторок.
Е, математика?
Так, в нас по розкладу не було в п'ятницю математики ніколи.
А я ще не встиг.
Була в нас математика.
Не було, не було інформатика.
Я ще не встиг все поставити. В їду-їду у вас урок. Понеділок, середа, четвер, п'ятниця. Чотири дні.
А, так, ну, тепер буде.
А,
Чотири дні. Так що буде. Да, тому я вам бажаю гарного дня, діти.
Вам також.
Спасибо вам тоже.
Дякую, до побачення.